Практично всі навчальні заклади Коломиї тепер забезпечені транспортними засобами. Директор ліцею номер чотири Володимир Ковальчук зазначає, що багато учнів його навчального закладу живуть у віддалених районах. Саме тому для школи була велика потреба у власному автобусі, щоб забезпечити комфортний доїзд дітей.
Даний автобус, який ми сьогодні отримуємо, він має можливість перевозити дітей з особливими освітніми потребами. Таких дітей у нашому навчальному закладі двадцять сім, і серед них є, які мають захворювання опорно-рухового апарату. І тому нам це буде дуже доречно.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський додає, що тепер всі опорні навчальні заклади забезпечені транспортом для довезення школярів. Це не просто автобуси, а спеціальний транспорт для інклюзивної категорії дітей. Таким чином, Коломия робить важливий крок до впровадження у місті над Прутом програми безбар'єрності.
Ми також маємо програму безбар'єрності, і вже відбувся перший тендер. Це маршрут від вокзалу до нашої Ц Р Л, до госпіталя, до локомотиву, до первинки нашої, яка знаходиться на Яворницького. І в майбутньому в ці маршрути буде розроблено ще чотири маршрути.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, що наша область є однією з тих, де найбільше отримують таких транспортних засобів. Вона впевнена, що надалі разом з командою докладатиме зусиль, аби повністю забезпечити підвіз учнів до всіх шкіл регіону.
Зараз військова адміністрація працює особливо з кожною громадою. Ми вивчаємо потреби всіх наших шкіл, бо у нас головне завдання повністю транспортом забезпечити всі школи Прикарпаття, тому що більше шістдесят автобусів ми передали на Збройні сили. А підвезення дітей – це є особливе завдання, тому що дітей треба підвозити до школи, на навчання, на спортивні змагання. Наші діти, незважаючи на війну, але повинні розвиватися. Також дуже важливо – це транспорт інклюзивний.
Школам Прикарпаття наразі не вистачає сорок сім автобусів для повного забезпечення перевезення учнів. Серед цих транспортних засобів будуть і інклюзивні моделі, необхідні для дітей з особливими освітніми потребами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».